Рятувальників Лозівської громади поздоровили з професійним святом. Заступник міського голови Олександр Житков подякував лозівчанам, які щодня стоять на варті нашої безпеки.
Виконуєте такі задачі, що не кожна людина на таке погодиться. І під обстрілами, і пожежі, і все таке інше. Тому ми пишаємось, лозівчани, що ви в нас є такі. Якщо будуть прохання, будемо їх розглядати, ну і співпрацювати в подальшому, наскільки хватить наших сил, уміння і всього, всього іншого.
Олександр Житков вручив рятувальникам подяки та сертифікат на дизельне паливо майже на 100 тисяч гривень. Крім того, керівники Лозівської громади у співпраці з благодійним фондом «Шлях України» передали працівникам аварійних служб та ДСНС гуманітарну допомогу, генератор та інструменти. Рятувальники подякували та розповіли, така підтримка полегшить роботу в екстрених ситуаціях.
Даний інструмент ми будемо використовувати при проведенні аварійно-рятувальних робіт, при розрізанні бетонних конструкцій, металевих конструкцій. Також використовуємо його при ДТП, при розрізанні автомобілів, там, дверей, стойки, капоти і інше.
Начальник 9-го пожежно-рятувального загону Євген Шевченко подякував за допомогу та також привітав колег зі святом.
Найбільша вдяка кожному рятувальнику Лозівщини, Харківщини, України. Виклики, які у нас стоять перед службою, вдається подолати завдяки професіоналізму кожного рятувальника. Багато для цього зробила міська рада. Минулі роки ми отримали допомогу, але в цьому році шаг вперед громадний зробили, за це вам вдячні.
Останнім часом лозівські рятувальники активно ліквідують численні надзвичайні ситуації, зокрема пожежі в екосистемах. Крім роботи в громаді, вони також виїжджають на допомогу в Ізюмський район та Донецьку область.